Якось Конфуцій, видатний мислитель давнини, сказав так, що якщо хочеш щось пізнати і зрозуміти, то пізнай, як воно виникло. Ну і зараз ми трішечки уваги приділимо тому, як виникла інформатика, ну, зокрема, тому, як вона розвивалася, як вона виникла і розвивалася саме в Україні. Ну, треба сказати, що перший комп'ютер, а тоді комп'ютери називалися електронно-обчислювальними машинами, ну, по суті, так воно і було, так, оскільки це ці машини, ну, оскільки комп'ютер, да, це свого роду машина, так, яка виконує певні дії. Вона була електронною, так, зроблена з електронних комплектуючих, електронних, електронних складових, і вона була обчислювальною, так, тому що вона здійснювала обчислення. Скорочено ця абревіатура називалася ЕОМ, так, але якщо це була якась мала електронно-обчислювальна машина, да, то могла бути МЕОМ, або якщо велика, то БЕОМ. Ну і перша така машина була сконструйована в Києві в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Як ви бачите, історія інформатики досить, досить давня, так, сягає ще середини двадцятого століття. Що цікаво, свій внесок в розвиток інформатики внесли не тільки, власне, фахівці суто з інформатики, так, чи кібернетики, але й долучилися спеціалісти з інших галузей, зокрема з галузі медицини і фізіології. Так, наприклад, відомий академік Микола Амосов, так, який був передусім відомий тим, що він хороший хірург, він теж здійснив значний внесок у розвиток інформатики, зокрема у розвиток теорії штучного інтелекту, ну і, власне, моделювання штучного інтелекту. І ви, напевно, що неодноразово чули, так, що ну, штучний інтелект – це зараз така галузь, яка дуже інтенсивно розвивається, так, і, по суті, проникає в усі, в усі, значить, в усі сфери, в усі галузі життя. Ну, і він, Микола Амосов, дав таке, таке визначення, так, визначення моделі, наукове визначення моделі, так, що модель – це певна структура зі спрощенням, іноді, можливо, зі спотворенням, да, тут він вжив термін перекручування, які відображають оригінал, структуру оригіналу і функції. Ну і для моделей ми використовуємо коди, ми ще про це поговоримо окремо, Малюнки, графіки, креслення, тексти, рівняння, ну і навіть, скажімо так, це можуть бути якісь іграшки у вигляді моделі. Тобто, якщо ще раз повторити іншими словами, так, що модель – це є певне відображення оригіналу. Якщо ми говоримо про штучний інтелект, то штучний інтелект є певним відображенням інтелекту природнього, функцій природи, функцій, які може виконувати природній інтелект. Так, але, можливо, це відображення є дещо спрощеним, ну і, можливо, там допущені певні спотворення, певні е, перекручення. Так, з цього, ну, з цим теж треба, треба рахуватися. Ну, ви тут на малюнку можете побачити, да, як виглядали е, в давнину комп'ютери, так, тобто це були такі великі шафи, так, які об'єднувалися в цілу, в цілу, скажімо так, залу і могли займати досить велике е, приміщення. Ну, е, стосовно тих, хто здійснив вагомий внесок в розвиток обчислювальної техніки, а саме напівпровідникових елементів, тому що сучасні комп'ютери, так, вони переважно складаються з напівпровідників, кремнію і тому подібних. Ну, чули, напевно, такий вислів, як Кремнієва долина, так, це в буквальному розумінні, так, місцевість, де є велика кількість ай ті, ай ті компаній. Ну, так от, вагомий внесок у розвиток напівпровідникових елементів здійснив академік, директор Інституту напівпровідників Академії наук України Лошкарьов Вадим Євгенович. Ну і тут можна, можете також побачити інші з перших електронно-обчислювальних машин, так, тобто це був комп'ютер Київ, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, так. Ну і це була перша в Європі машина, перший в Європі комп'ютер, де можна було опрацьовувати зображення, так, і моделювати якісь такі примітивні, можливо, перші інтелектуальні, е, інтелектуальні процеси. Тобто там був пристрій для введення зображення з паперу, е, з фотоплівки, так будемо так казати, так, і був пристрій виведення е, такого зображення. Ну і цей, цей комп'ютер було створено в Інституті кібернетики Академії наук України під керівництвом Глушкова і Гніденка. Ну і давайте ще, ще кілька слів про, про перші комп'ютери, так, про розвиток інформатики в Україні. Тут бачите самого академіка Глушкова, так, за пультом одного з перших комп'ютерів, одного з першого ЕОМ під назвою «Промінь». Так.
Ну, цей промінь, так, він був розроблений в п'ятдесят восьмому — шістдесят другому роках минулого століття і використовувався в проектних закладах для здійснення розрахунків різноманітних конструкцій, моделювання процесів тощо. А це вже ЕОМ Дніпро два, так, використовувався до розв'язування різноманітних задач, ну, зокрема, планування, прогнозування, проведення інженерних розрахунків, керування виробничими процесами, що і донині, скажімо так, активно використовується. Потім було наукове об'єднання «Електронмаш». Ну, до речі, в Чернівцях теж колись існував завод «Електронмаш». Це об'єднання було створено в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і основний напрям роботи, так, це був промисловий випуск керуючих обчислювальних комплексів. Да? Тоді вже їх почали називати комп'ютерами, так, ну, від англійського слова compute, що означає обчислювати. Ну, і основне призначення було це автоматизація процесів управління різними, різними галузями. Так, ну, один із перших таких комп'ютерів, так, був М чотириста, чотири тисячі тридцять, так, це вже тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Ну, і цей комп'ютер мав, мав відповідні модифіковані версії, так. Ну, зокрема, запам'ятайте собі такий термін, як АСУ, так, тобто це автоматизована система управління. Ну, мається на увазі, це може бути автоматизована система управління підприємством. Ну і наостанок е, наведу цитату Миколи Амосова про штучний інтелект, е, що людина-творець створює моделі, втілює їх у речі, слова або формули. І думається, що якщо візьметься колектив учених і буде складати свої моделі певним чином, то може вийти штучний розум, розумніший, ніж кожен з його творців, і всі вони е, разом узяті. Ем, Це питання в самому, скажімо так, складанні певним чином, так, тут мається на увазі про штучний інтелект, е, у технології втілення та складання моделей. Е, На той час, так, коли Микола Амосов формулював цю думку, не було технологій складання думок у діючу модель штучного розуму, так, але намітки її вже були. Е, Штучний розум буде у кібернетиків, сумніву нема. Ну і можна сказати так, що ці слова певною мірою виявилися пророчими. Можливо, не вдалося створити штучний розум, так, але штучний інтелект створений точно. І я думаю, що ви чули про таке явище, як чат джі пі ті, який може формулювати цілком складні тексти, те, що раніше було під силу хіба що ну, хіба що людині, хіба що людям.